Ну, добренько, все тоді, до побачення.
А, я бачу, тільки не знаю. Від чого відштовхуюсь? Від людського тіла. Тіло як відправна точка для пошуку, без прикрас, без неприкрите, нічого лишнього, тільки фігура, якийсь рух, колорит, емоції, гра світла і тіні. І базуючись на тому всьому, я хочу заглибитись в сутність самої людини, її переживання, перебування в якомусь стані. В цій даній виставці якраз досліджую людину, яка знаходиться в якійсь пограничній ситуації, коли вона має постати перед вибором, коли вона хоче дослідити своє життя, хоче дослідити свою справжність, якусь цінність життя. О.
Ну, а попри оту, певну таку дуже виразну динаміку, що з цього видно, так? Тут видно теж і статику, тобто цей трансцендентний вимір.
А я не старалась передати перед якусь дуже динамічну композицію.
Ні, але власне, що тут як одне, так і друге досить відчутне, парадоксально присутні. Як статика, так і динаміка. І от щодо тої статики, чи мені здається, що це заглиблення, вихід в екзистенційні такі матерії божественного ніби. Що би ви десь могли сказати, чи це, власне, таким жестом ви хочете зробити зв'язок з традиційною іконою, чи щось такого? Бо я, в принципі, ніби зовсім чуже традиційній іконі, а в той же час щось пов'язує. І от, власне, ця статичність, якась зворотня перспектива так звана.
Або людина як Людина як духовна істота, вона прагне дослідити істинність свого буття на цій землі, але я не проводжу якісь паралелі з іконою. Тобто це не є нічого пов'язане з іконою. Це суто є людина і якісь її переживання внутрішні в якихось ситуаціях, коли вона має робити якийсь вибір.
Дуже присутнє також і умиротворення. В чому воно, власне, гніздиться там, цей мир?
Умиротворення? Якраз коли людина розуміє своє місце в цьому світі, розуміє якусь задачу, яку вона має вирішити, щось, вона знаходить в тому якийсь спокій, коли вона розуміється, хто вона є в тому світі. Але якраз через якісь такі граничні ситуації, коли вона стає перед вибором буття, небуття, життя, смерті, якраз тоді вона найбільше розуміє цінність свого життя і те, що вона має тут в цьому житті зробити. І то приносить спокій.
Скажіть, чи можете поділитися, бо я бачив, в зошиті є такі побажання, докінчуй свої роботи, тобто у вас, очевидно, вже багато є начерків, ескізних таких великих проєктів. В якому напрямку ви десь йдете?
В напрямку дуже схоже, базуюсь на людському тілі і суто на людських емоціях. Задумів багато. <laughs>
По цілі високі десь ставите, чи високі в лапках, чи, але такі більш-менш віхи ви хочете осягнути.
Ой. Хочу, щоб було дуже легко переносити все, що є в голові, на полотно. І я не знаю, я не шукаю цілі поїхати в Париж або щось таке, але визнання це само собою, хочеться якогось визнання, якщо воно прийде, це буде чудово. Якщо ні, то в принципі я так не поміняю дуже напрямок.
Ровесниця 1988 року, року хрещення, це фактично рік визволення християнства з підпілля десь в наших землях, так? Бо воно було загнане в підпілля. Ви ж росли, от, власне, після того, як хтось каже, друге хрещення і так далі. Волею і неволею, нехай ви ніби дистанціюєтеся від ікони і від багатьох інших символів, але ви зростали на цих символах, можливо, більше, ніж старі люди, які ще мали образ ікони. І тому я питаюся, десь, знаєте, от, де ви, чи з чим пов'язуєте радість існування, в чому трагедія людини, ну, такі речі, як розв'язку, от, власне, критичного.
Складно, так? Ви своїми роботами хочете <laughs> ніби це все показати, бо справді художник
По суті, художник не має говорити за роботу, роботи мають говорити за художника. І кожен це як, по суті, маленьке дзеркало, бо художник намалював, а глядач вже бачить частинку себе в тій роботі, він відчуває. Тому, по суті, щось пояснювати про роботи
якби зайве. А чи вам комфортно у Львові живеться, працюється порівняно з Харковом?
дуже комфортно.
Чи чогось бракує, можливо, а чогось надмір?
Нічого не бракує, комфортно, подобається і
І плануєте далі підтримувати стосунки зі Львовом, так?
чого ні, так? <laughs>
Добре, ну дякую, я.